Доброго дня, шановні колеги, працівники освіти. Я є співробітником лабораторії соціальної психології особистості Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук. І на зустріч на серпневих нарад наш колектив вирішив записати для вас певний матеріал, відеоматеріал, яким чином ви можете допомогти собі в подоланні тих негативних станів, з якими ви зустрічаєте в своєму житті, чимось допомогти і своїм колегам та своїм підопічним учням, з якими ви працюєте. Цей відеоматеріал, він базується на засобах самодопомоги в опрацюванні стресових, посттравматичних стресових станів, негативних станів, які ми переживаємо всі у ці нелегкі часи воєнного стану, такі як тривога, страх, панічні атаки, пов'язані з тими чи іншими подіями, сум, скорбота, гнів, печаль. Як правило, людина не тільки емоційно переживає ці стани, вона переживає їх усім тілом. І ці поради, які ми записуємо для вас, вони базуються на певній діагностиці, самодіагностиці, що тіло людині пов'язано з емоційними станами, відгукуються ті чи інші групи м'язів в нашому тілі, в основних зонах, які відомі в різних психотерапевтичних напрямах, ну, перш за все, у тілесно зорієнтованій психотерапії. Перший блок, він пов'язаний з верхньою частиною тубула, тулуба людини. Це голова, каже, ой, болить голова, ой, важко, там якісь проблеми пов'язані з цим. Або ж це плечі, плечі наші, так. І шия. Ось. Тому ми можемо самі себе продіагностувати, яка ж у мене стресова зона. Перша стресова зона діагностується таким чином. Ми знаходимо такі малесенькі ямочки на скронях наших і робимо так, натискаємо їх з певною силою. Якщо є відчуття болю, а перевірити його легко, ви десь поряд натискаєте. І тут відчуття болю, а тут його немає, це значить, що там присутні ті больові відчуття, які пов'язані з стресовими нашими станами, як переживається тіло. Далі це точечки на шиї, пов'язані от такими. Показую на собі. Те ж саме, ви їх пробуєте, там м'язі напружені, коли вони напружені, а коли у нас стресовий стан, а це така неспецифічна реакція, вона однотипна, що у людини бувають гнітючі стани, напруження, а, а тіло його реагує таким.
З напруженням тих чи інших м'язових станів. Да? І плечі, м'язи, отут отакі от точечки. Де будете відчувати больові відчуття, це значить, що там у вас м'язи перенапружені, хронічне, хронічне напруження. Як правило, воно знімається або ж е, певними там рухами е, масажу, і одразу ж буду вам показувати на це, що ми розминаємо цю шию, зігріваємо її, <clears throat> плечі свої руками таким чином, да, сам собі. Інша підхід, він називається взяти себе в руки. Як взяти себе в руки в умовах, коли мене наздоганяє мій стресовий стан. Отаке розминання. Це перша технологія, психотехніка. Сам собі роблю масаж, да? Скроні. Да? Воно має два сенси. Відволікання я переключаю увагу, а разом з тим я знімаю це напруження в м'язах. Зняття напруження в м'язах надає, надає розслаблення, і за рахунок цього розслаблення відбувається зміна мого стану. Ну, я і поділюсь з вами це, що роблю для, для себе, то роблю для вас. Те ж саме я отримую певний для себе результат. Інша технологія, вона пов'язана з тим, що я просто кладу руки на ці місця. Чи людина, коли каже, за голову хапається руками, руки, це форма, формат нашої допомоги. Або ж я кладу на ці місця і відчуваю, який стан у мене там, що я відчуваю під своїми руками. Як правило, таких станів буває декілька. Це відчуття тепла, у інших людей це відчуття певної прохолоди, а у деякого певно, нічого, це поклав собі руки, де лежать. <clears throat> То ми тоді тримаємо ці руки і включаємо третій на цьому місці. І включаємо своє дихання. Це третій основний засіб, за допомогою якого ми включаємо внутрішні механізми саморегуляції. Поклав руки і відчуття, наприклад, нічого. І я собі зосереджений на цьому відчутті, де я в тілі його відчуваю, нічого. Або відчуваю десь тут, в голові, якщо це мене. Відчуваю нічого, де руки тримаю, да? Або тут я тримаю, нічого. Да? І четвертий диханням я починаю начебто дихати цим станом. Я не знаю, де він, а якщо тепло, то він під руками. Якщо прохолода, то під руками. Я і начебто дихаю цим станом у просторі уяви, хоча зрозуміло, що я дихаю легенями. І роздихує, роздихує цей стан. Якщо нічого, то я просто включається ще і четвертий елемент – це мовленеве спілкування своїми станами. Ми з ними спілкуємося як з певними великими фігурами. І я звертання, скажімо, про на, на найбільш складне, ну нічого. Що вельмишановне моє нічого. Дякую тобі, моє рідненьке, бо я його відчуваю рідним, що ти проявилась мені і для мене.
Дуже тебе прошу, будь ласка, допоможи мені прийняти тебе і себе так, як ти знаєш. А я дихаю тобою з повагою, пошаною, смиренно, з миром. І я включаю свої внутрішні стани, ці, які є, ставлення. На загал ми хочемо позбутися цих негативних станів. Біль, скорбота, інше. Але тут ми орієнтир робимо на те, що ми ці всі стани сприймаємо як свої захисні стани, адекватні реакції на неадекватні умови. Якщо це буде розпач, якщо це буде, то ми буду звертатися до розпачу, що вельмишановний мій розпач, дякую, що ти проявився мені і для мене. Зазвичай хотілося тебе позбутися, але ти дуже надійний і вірний, ти зі мною. Тому зосереджую увагу на цьому стану і намагаюся його роздихати. Спокійним диханням, не дуже глибоким. За рахунок цього дихання, зосередження на цьому диханні, як правило, відбувається зміна стану або зміна ем-, мого відчуттєвого стану. Коли було нічого, з'являється тепло чи інше. Тоді я йду за цим станом, який є. Що рідненьке моє тепло, спілкуюся мовленево з ним. Допоможи мені набути тебе і себе у тій повноті, яка мені так необхідна і важлива. Як правило, стан тепла – це наш спогад про стосунки з, з тими людьми, від яких як ми відчували це тепло. Це тепло пов'язано з захистом, пов'язано з внутрішнім розслабленням. І, як правило, навіть коли я це роблю, вже багато разів я це роблю, різним цим займаюся, то в мене відбувається певне розслаблення, яке я відчуваю. І коли я набув цього розслаблення в собі, я його шукаю, де ж його епіцентр? Зараз у мене епіцентр десь отут відбувається. Тому я от сидячи, скажімо, тут запираючись на стіл, а якщо б, наприклад, я стола не маю, то я на стілець, чи там, де сиджу. І я звертаюсь до цього розслаблення і диханням, і спілкуванням з цим розслабленням. Звертаю увагу на нього. Вельмишановне моє розслаблення, дякую тобі, що ти прийшло до мене. Приймаю тебе, дихаю тобою і роздихую цей стан. Інколи буває так, що за цим розслабленням може прийти якась сонливість, але просто такий стан відпочинку. Я даю можливість цьому стану бути. І коли цей стан відбувається, приходить таке, що руки самі собою там можуть вже десь бути, розслаблення. І якісь хвилини я можу побути в цьому стані для того, щоб закріпити його, набути ним. І моє тіло вже знає, яким чином можна цього розслаблення і зняття того напруження досягти. Потім я можу провести цю свою повторну самодіагностику по цих точечках по своїх. Да? І, як правило, там або суттєво зменшується Відчуття, напруження, больове відчуття, бо відбувається розслаблення верхнього тулуба і м'язів, і за рахунок цього йде розслаблення. Часто густо буває, і у мене зараз позив, позіхання. Позіхання – це така теж психосоматична реакція, яка спонукає і супроводжує глибинне розслаблення. І я тоді позіхаю і даю можливість цьому позіханню бути. За рахунок нього якраз це розслаблення, воно починає розходитись і по всьому тілу. І якщо воно в мене так відбувається, я диханням допомагаю йому. І нагадую, що всі техніки саморегуляції, вони базуються на диханні і на тому контакті з собою, перш за все своїм тілом, зняття напруження, і набуття цього стану спокою, бо за розслаблення може прийти спокій. І ми ще додаємо сюди так, спілкування спокоєм. І таким чином можемо досягти зняття стресової напруги у верхній частині нашого тулуба. Наступна частина – це серце і зона серця. Вона характерна тим, як ми можемо сказати, що людина схильна до переживань тих подій, які а вже відбулись, а що або є вже тут, тут і зараз, тривога, тривожність, що буде, як. Або ті, які ми очікуємо, вже знаючи про те, що ворог щоденно посилює свої атаки, і щоденно він намагається вивести нас із психологічної рівноваги. І яким чином я можу дізнатися відносно того, що людина переживає це стресове напруження, стресові стани свої негативні саме зоною серця. Це люди, які приймають ті чи інші близько до серця. Людина хапається за це ручечкою судини. Ой, у мене серце не на місці, там болі починаються психосоматичні, болить серце, я так переживаю. Тому є теж три основні точечки, за рахунок яких вони в рефлексотерапії відомі. А коли вам доводилось проходити електрокардіограму серцеву, то ви їх знаєте, де ставляться ці присосочки. Верхня частинка оця, ви можете відчути, да, розім'яти. Таким же чином, як ми в попередньому робили. Верхню тут точечку намацуємо, тут поряд десь знаходимо, ага, отут є певне больове відчуття. Що там є біль, ми поряд. А поряд ні. А це тут точечка, ця, вона сигналить. Так. Наступна діагностична точка, за якою ми можемо визначити перенапруження тілесне у нашій серцевій зоні, це тут під реб-, під ребері. Да? Можете поряд її нащупати, як, тут, як така точка. Так?
Третя точка знаходиться у між грудьми, така ямочка. Ми її нашукаємо вверх, вниз. Так. Якщо там є больове відчуття, це означає в цих трьох точках, чи в двох, чи да, де найболючіше там, що у вас є напруження, що ви людина схильна переживати стресове напруження, приймати близько до серця, переживати це. Що ми з цим робимо? Загальний підхід полягає то в тих застосуванні тих же технологій, про які йшла мова раніше. Як правило, я зосереджую увагу на тій точці, де було найбільше дискомфорту відчуття. Часто густо це може бути ця верхня точка або от між грудьми. І ми включаємо, кладемо руку на цю точку, наприклад, тут. Я рекомендую шукати і друга рука, так, щоб вони легли поряд для підтримки. І зосереджую свою увагу на цьому больовому відчутті. Фокусом дихання, щоб вельми що, і з диханням роздихую цей біль на його збільшення, на загал, не позбутись його з наміром, а з наміром його сприйняти і пережити його диханням, увагою, повагою. І дихання зосереджую на цій точці і збільшую на збільшення цього болю. Бо ми тут включаємо парадоксальну реакцію, яка є тим механізмом, який забезпечує перетворення нашого больового відчуття на заспокоєння, на більш поважний стан, якого ми потребуємо, розслаблення, навіть може бути такого глибинного спокою. І включаємо також наше е, <clears throat> спілкування з цим болем вже. Дорогий мій біль, зазвичай хотілося б тебе позбутися, але ти в моєму тілі, ти мій важливий біль. Допоможи мені прийняти тебе і себе разом з тобою. Так, як мені належить, я приймаю тебе з повагою, з вдячністю і дихаю, дихаю тобою. Допоможи мені, мій біль, набути того стану, який мені дуже важливий і необхідний. Ви, можливо, зустрічалися, що коли біль, там пігулки для того, щоб позбутися. Це працює тільки в тих випадках, коли цей біль дуже сильний і за рекомендацією лікарів. Якщо це біль такого психоповерхневого, психосоматичного характеру, то ми диханням роздихуємо його, приймаємо його дихання. І, як правило, за цим болем відбувається перетворення, відчуття, або відчуття тепла приходить, або відчуття розслаблення, або заспокоєння. І ми тоді звертаємо увагу на те відчуття, яке прийшло, і роздихуємо його. Таким же чином, як ще зверталось на цю увагу у попередньому нашому відрізку, присвяченому як прийняти і як зняти стресовий стан у верхній частині тулуба.
Якщо приходить спокій, розслаблення, ми звертаємо увагу на нього і дихаємо, спілкуємося з ним. Що вельмишановне моє розслаблення, чи моє заспокоєння, дихаю тобою, будь ласка, допоможи набути тебе. У тій широті, глибині, це такий засіб, відповідно, певно, самонавіювання, саморегуляції, який допомагає цей стан роздихувати. І намагаємось руки тримати на, на, на тій точці, де відчували в найбільшій мірі, або верхівка над грудьми, під ключицею, або посередині грудей, де було найбільший цей стан больовий, больового відчуття, або тут під, під, ребро, під грудьми, під ребер'я. Роздихуємо цей стан і поширюємо дихання так, як правило, він розходиться, він розходиться по тілу. І ми допомагаємо йому розійтися цьому стану позитивному. Розслаблення, заспокоєння, вільна поза така. І ідеалом, коли можемо відчути спокій в собі, можете сказати, що я відчуваю це розслаблення, спокій в собі, або відчуваю і себе в цьому стані. І побути декілька хвилин у цьому стані для того, щоб тіло відчуло це розслаблення, дати можливість йому, тілу набути цього стану розслаблення, заспокоєння. Інколи може поглиблюватись цей стан до стану умиротворення глибинного, яке є базовим станом, необхідним для забезпечення нашої внутрішньої психоемоційної рівноваги і благополуччя. Далі ми можемо, після того, як проведена ця процедура невеличка, просто зосередитись і від повторну діагностику відчути точечки. Знову відносно того, значить, там буде біль або суттєво зменшений, якщо так вдало воно провелося, або може зовсім зникнути відчуття таке. Тому, якщо там ще трошки болю якоїсь залишилось, ви можете повернутися до тієї чи іншої зони і знову повторити цей же захід з накладанням руками своїми, відчуття того стану, який буде, якщо це буде там біль, чи тепло, чи прохолода, то ми йдемо за цими станами. Наступна зона, яка найбільш, вона така вагома, вона пов'язана з тулубом, вона пов'язана з внутрішніми органами, з животом. Тут у нас є захисний панцир такий, м'язовий панцир. Ось. І основні точечки, за рахунок яких ми можемо знати про присутність там напруження, це або ж лоскотка, Нижні кінцівки ребер, да? Або лоскотка там знаходиться, або больове відчуття. А також є такі в ребрах за, закручення і точечки теж. В них теж на цих точечках, тут на собі показую, да? Там їх можете знайти ви. І найкраще це попросити своїх рідних, вони нам допоможуть. Часто густо тут лоскотка, лоскотка або больове відчуття. Що ми з цим робимо? Ми знайшли, які найбільш відповідають точки за це. Да? І ми тоді теж знаходимо місце, ми присіли, поклали руки тут. От, якщо тут важко тримати, то просто кладемо їх на живіт. І бажано теж покласти руки так, щоб вона була одна над другою. Якщо вони інтуїтивно будуть просто поряд десь, то ви залишаєте руки там, де вони розташовані. Але якщо вони, е, ви можете покласти одну на другу, то ви відчуйте, будь ласка, що буде більш комфортно, це має психологічне значення. Чи ліва знизу, ось, а права зверху, чи навпаки, права знизу, а ліва зверху. Тому що коли руки разом, вони допомагають якби інтуїтивно набути більш ефективного засобу позбавлення від цього стресового напруження. Ось. І за рахунок накладання ми знову звертаємо увагу, які відчуття ми від, які у нас під руками. Знову це може бути або тепло, або прохолода, або відчуття того болю якогось, який у вас відчули, це залишки його. Або знову таки, ну, нормально, нічого, начебто нічого. І ми звертаємось до того відчуття, яке тут ми відчуваємо внутрішньо. Ми встановлюємо контакт зі своїм внутрішнім відчуттям, станом. Ось він є важливий. Багато людей просто, ну, не дуже добре відчувають свої почуття і відчуття. Тому часто густо може бути таке. Ми накладаємо туди руки і чуйку включаємо, при, причуваємось до цього відчуття. Якщо там біль, ми спілкуємось з болем, якщо тепло – з теплом, якщо прохолода – з прохолодою, якщо нічого, то нічого, нічого. А якщо нормально, то це дуже добре, ми спілкуємося своєю нормою. Що вельмишановне моє нормально, дякую, що ти зі мною, а я з тобою. Допоможи мені, будь ласка, набути тебе в тій глибині, яка, на яку я маю право, яка мені необхідна. А я дихаю тобою, роздихую тебе. І ви відчуєте через певний час такий, такого рівномірного дихання свого. Бо диханням включаєте, коли включаєте дихання рівномірно, воно само по собі вже заспокоює людину. І ви можете відчувати в цій зосередженості заспокоєння, відволікаєтесь від якихось своїх там думок, про тривоги, про страхи, чи про щось, а концентруєте увагу на, на собі, на своєму тілі, на своїх власних відчуттях. І якщо це відчуття заспокоєння, то ми роздихаємо це заспокоєння і ведемо таку розмову Вербальне спілкування з своїм станом, таким, яким він є. Ми спілкуємося з ним як з певною, з великою фігурою, тому що ці стани, вони успадковані нами ще з тваринних певних, від тваринного, від тварин наших пращурів. Бо нервова система, якісь її особливі там реакції, які притаманні нам, людям, вони мають древню історію. І коли ми їх сприймаємо саме таким з повагою, пошаною, з вдячністю, ми не намагаємося їх відкинути і позбутися, бо з цього толку ніякого не буде. А ми намагаємося їх прийняти як те, що своїх, своєрідних і рідних, які є тут у нас. Ми роздихуємо їх з кожним вдохом і видохом, дихаю тобою, прошу, займи своє належне місце в тілі, в емоціях моїх, допоможи мені набути того стану, який мені необхідний. Тому що такі засоби так вербального спілкування, якби самонавіювання, вони дуже важливі для того, щоб набути саме тих станів, які потребує наш організм, відключити наші якісь ментальні задуми, бажання, а допомогти включитися внутрішнім механізмам саморегуляції. Бо головною метою, яка передбачає цими простими засобами, це надати нашому організму, нашому тілу включитися в це і на самоналадування. Як правило, таке наладування в нас відбувається під час нашого відпочинку, сну. А в даному випадку може бути і таке, що у людини починається позіхання. Це позіхання сприймається як хороший знак поглиблення розслаблення. Або приходить сонність, і ми тоді, вельмишановна моя сонність, можна на якісь хвилинки навіть дати собі можливість подрімати, розслабитись. Руки можуть спонтанно просто опускатися. І ми тоді, думаю, йдемо за своїми руками, даємо можливість тобі заплющити очі трошки, побути в цьому розслабленні, що вельмишановна моя дрімота, сонність. Приймаю тебе з великою повагою, пошаною, вдячністю. І я коли це роблю, то в мене теж спонтанно відчувається це позиви до позіхання. Я даю можливості собі використати наше з вами спілкування і для того, щоб набути і для себе певного такого розслаблення, от, чого бажаю вам. І дуже прошу тебе, моє вельмишановне розслаблення, допоможи мені набути тебе в тій повноті, глибині, яке мені так необхідно, і мені, і моєму тілу, і моїй психіці. І, як правило, наш організм дуже чуйно відгукується на ці стани, які відбуваються з нами. Ці всі прості засоби самодопомоги, вони є з нашого досвіду ефективними, відпрацьовані вже і під час роботи з вимушено переселеними особами ще з там, п'ятнадцятого, шістнадцятого, між, ці, між, називаємо так, цей час. Ось з волонтерами, з учасниками бойових дій, ветеранами АТО і під час теперішніх подій. Звичайно, якщо ви будете відчувати, що ті чи інші стани, які у вас відбуваються, не піддаються такому, ну, от такому саморегуляції, є потреба звернутися до спеціалістів, і психолога, можливо, до медика, тому що ті чи інші стани, вони можуть бути більш глибокими і будуть потребувати кваліфікованої, більш кваліфікованої допомоги. Тому звертаю увагу, вашу увагу на те, що ви маєте попіклуватись про себе належним чином, бо, бо коли ви в порядку і можете набути такого стану хорошого, благодатного, благополуччя, психологічного благополуччя, то це необхідна умова вашого ефективного спілкування з вашими рідними, перш за все, бо це і для сім'ї, і для дому, а також і з вашими учнями, з іншими, з вашими співробітниками. Бо людина, яка в спокої, вона інтуїтивно посилає, вона якби є джерелом такого розповсюдження цього стану, і саме по собі вже є зціленням. Дуже вдячний вам за те, що ви прослухали це наше відео. Хочу сказати про те, що є у нас додаткові матеріали, з якими ви можете познайомитися за посиланням нижче, які ми робили і в нашому науково-методичному центрі при нашому інституті ще під час коронавірусу, а також як домогти, допомогти собі. Ось у час цих складних часів теж у нас є таке е, відео. Ось, і інше там посилання. Якщо будуть виникати у вас якісь питання і потреби, то ви можете звертатися до нас на сторінку нашої лабораторії, яку ми теж надаємо нижче. Гарного вам здоров'я і відновлення!